Добрий день! На сьогоднішньому уроці ми продовжимо повторювати септіму уже в мінорній тональності на сьомому ступені. Ми готуємо так само, як минулого разу, по три порожніх такти для дієзів і по три порожні такти для бемолів. Пишемо тональності з трьома дієзами, чотирма дієзами, п'ятьма дієзами і так само трьома бемолями, чотирма і п'ятьма. Зараз у мене буде прохання. Поставте, будь ласка, відео на паузу і визначте, які це тональності. У нас мінор, мінорні тональності. Відповідно, ми будемо рахувати від ля мінора. Дієзні тональності будуть рахуватись вгору, бемольні тональності будуть рахуватись вниз. Ставите відео на паузу, визначаєте тональності, підписуєте латинськими буквами. Три дієзи. Це у нас фа дієз мінор, 4 дієзи до дієз мінор і 5 дієзів це соль дієз мінор. 3 бемолі це до мінор, 4 бемолі це фа мінор і 5 бемолів це сі бемоль мінор. Тепер всюди в кожній тональності ми шукаємо сьомий ступінь. Давайте, оскільки ви в мене досвідчені, я з вами зроблю, напевно, що по п'ятизначних тональностях. Значить, соль дієз мінор, сьомий ступінь, соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, фа дієз. І нам потрібно його підвищити. Тут ми дивимось і бачимо, що у нас при ключі вже є фа дієз. Щоб підвищити ще більше, нам потрібно поставити знак дубль дієз. Він виглядає як отакий хрестик. Ми ставимо дубль дієз, і тоді у нас буде підвищений сьомий ступінь. В мінорі септіму на сьомому ступені ми завжди пишемо тільки з підвищеного ступеня. Будуємо, власне, септіму і розв'язуємо її точно так само, як ми розв'язували. Тобто далі нічого складного. Будьте уважні, будь ласка, фа дієз мінорі і в до дієз мінорі. Далі сі бемоль мінор теж будую разом з вами, до мінор і фа мінор зможете, я впевнена, побудувати самостійно. Сі бемоль мінор, сьомий ступінь. Сі, до, ре, мі, фа, соль, ля.
Ну, нехай так. Пам'ятаємо, що сьомий ступінь у нас не стійкий. Дивимось, при ключі у нас є бемоль. Щоб підвищити сьомий ступінь, а нам його обов'язково треба підвищувати, ми ставимо бекар. Далі ставимо септіму, розв'язуємо. На цьому у нас виконання письмового завдання завершено. Зараз ставите відео на паузу, будуєте самостійно 4 такти, які залишились, і будемо після цього з вами співати. Вам буде зручніше співати з власних нот, особливо враховуючи, що в мене ці 4 такти поки що порожні. Перша тональність фа дієз мінор. Співаємо знизу до верху, септіму зверху донизу розв'язання. Мі дієз, ре дієз, до дієз, фа дієз. Ой, перепрошую, там немає ре дієза. Мі дієз, ре, до дієз, фа дієз. Ще раз. Мі дієз, ре, до дієз, фа дієз. До дієз мінор. Сі дієз, ля, соль дієз, до дієз. Сі дієз, ля, соль дієз, до дієз. Соль дієз мінор. Фа дубль дієз, мі, ре дієз, соль дієз, фа дубль дієз, мі, ре дієз, соль дієз. Бемольні тональності, до мінор. Сі бекар, ля бемоль, соль, до. Сі бекар, ля бемоль, соль, до. Фа мінор. Мі бекар, ре бемоль, до, фа.
Мі, бекар, ре бемоль, до, фа. І остання сі бемоль мінор. Ля бекар, соль бемоль, фа, сі бемоль. Ля бекар, соль бемоль, фа, сі бемоль. Одразу з вами робимо невеликий слуховий аналіз. Значить, що у нас буде? Три тони. Збільшена кварта, зменшена квінта. Далі септіма, яка розв'язується. Або я не буду вас просити розрізняти в мінорі це чи в мажорі, вони відрізняються, але вони відрізняються на півтону, я підозрюю, поки що це буде складно. Тому будь-який широкий інтервал, який розв'язується в квінту, це септіма і збільшена секунда. Зараз я граю підряд кілька інтервалів, вам потрібно їх визначити. Перший інтервал. Перепрошую. Правильна відповідь – це була збільшена кварта. Правильна відповідь – це була збільшена секунда. Правильна відповідь – це була септіма на сьомому ступені. Так. Правильна відповідь – зменшена квінта. Правильна відповідь – збільшена секунда. Так. Правильна відповідь – це септіма на сьомому ступені. Це була збільшена кварта.
І це була зменшена квінта. Наше наступне завдання на ритміку. Ми знову повторюємо тріолі. Нагадую, тріоль – це коли одна четвертна ділиться не на 2 восьмі, а ділиться на 3 восьмі. Зараз спробуємо з вами, значить, потрібно що зробити? Поставити відео на паузу і спробувати прохлопати перші два такти. Хто прям дуже-дуже в собі впевнений, може спробувати прохлопати до кінця. Але пробуємо в цілому краще починати з перших двох тактів. Відео на паузу, ви його хлопаєте. Звіряємо зі мною. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Коли у нас є тріолі, я рекомендую не рахувати раз і, два і. Чому? Тому що у звичайних восьмих ці і будуть точно попадати, а от в тріолях ці і будуть впоперек тріолей. Тому простіше просто раз, два, три, чотири. Ще раз спробуємо зі мною ці два такта. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще один лайфхак – це щоб зручніше було прохлопати тріолі, можна виділяти трішки першу з них. Тепер пробуємо третій такт. Відео на паузу, ви пробуєте самостійно кілька разів так циклічно прохлопати третій такт. Звіряємо зі мною. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Знову відео на паузу, перший, другий, третій такти. Звіряємо зі мною перший, другий, третій. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Якщо у вас вийшло, ви великі молодці. Останній такт. Відео на паузу, пробуєте звичайні восьмі, тріоль, звичайні восьмі і четвертна в кінці. Звіряємо зі мною. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Знову ж таки, старайтесь виділяти кожну першу ноту, щоб зручніше було, щоб зручніше відчути слухом, що у нас змінюється ритміка. Відео на паузу, пробуєте прохлопати все від початку до кінця.
Звіряємо зі мною. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Найскладніше, напевно, ось тут правильно прохлопати. Тут треба прям слідкувати, щоб воно було з відтяжкою. Останній раз хлопаєте зі мною. Якщо потрібно, відмотаєте відео назад, потім і повторюєте. Останній раз зі мною тут. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останнє завдання на сьогодні – диктант. Перше, слухаємо, визначаємо мажор чи мінор. Якщо мінор, який вид мінору і скільки в нас тактів. Правильна відповідь – мінор. І тут зустрічається як гармонічний мінор, так і натуральний мінор. Тоніка фа дієз, тональність фа дієз мінор. Згадуємо фа дієз мінорі, скільки в нас знаків, ставимо рисочку, скрипічний ключик і потрібну кількість правильних дієзів. Який вийшов розмір? Слухаємо ще раз, на всякий випадок, розмір і кількість тактів. Правильна відповідь 4 четверті, 4 такти. Але робіть, будь ласка, такти великими, бо нот, я сподіваюся, ви почули у нас дуже багато. Ставимо крапочки над тактами і давайте одразу спробуємо визначити, де є у нас тріолі, бо вони у нас будуть. Поїхали.
В першому такті 7 нот є тріолі на якій долі? Правильна відповідь – на першій долі. В другому такті 8 нот, тріолі є на першій і на другій долях. В третьому такті 7 нот, тріоль є, уже не буду підказувати, на якій долі. І в четвертому такті 8 нот, тріолі є, теж не буду підказувати долі. Співаємо фа дієз мінор для того, щоб настроїтись. Фа дієз, соль дієз, ля, сі, до дієз, ре, мі дієз, фа дієз, фа дієз, мі дієз, ре, до дієз, сі, ля, соль дієз, фа дієз. Стійкі ступені в стандартному порядку. Фа дієз, ля, до дієз, фа дієз, до дієз, ля, ля, до дієз, фа дієз, ля, фа дієз, до дієз, до дієз, фа дієз, ля, до дієз, ля, фа дієз. Оспівування стійкими, оспівання від них. Верхня, нижня тоніка, нижня, верхня тоніка. Соль дієз, мі дієз, фа дієз, мі дієз, соль дієз, фа дієз. Слухаємо перші ноти. Правильна відповідь – фа, ля, сі, до. І закінчуємо ми завжди на тоніці, тобто остання буде нота фа. Фа дієз, точніше, ну, але він у нас при ключі. Подумайте добре, якої октави. Настройка. За цим разом ви пишете диктант. Повторюєте його в ідеалі 8 разів. Диктант.
Пам'ятаємо, що в нас є тріолі, є звичайні восьмі. В одному такті, даю вам підказку, є гармонічний мінор, а в іншому такті є натуральний мінор. За останнім разом ви пишете диктант. Я зараз ще раз зіграю швидше, щоб було простіше почути ритм. Останній раз це для написання ритму, а попередній раз це для того, щоб написати мелодію. І на цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу і до наступного тижня.